І ще трошки відео, наша нова лотерея, бо так не видно, які вони ці гільзи. На кожній гільзі фірменний знак «Шалена бджілка». Так, зараз оцей кот, як сказав наш Гена, рушниковий. Это товстунчики. Это вишиваний. Це гільза означає «багато котів не буває». Це весняні співучі. І це веселий на кульках. І ми назвемо цей лот «Для підняття настрою».